Розповім тобі цікаве про їжачка. Для початку я розкрию секрет. Їжак не носить яблука на спині. Насправді йому неприємно, коли йому на колючки їх одягають. Ось так йому не подобається і незручно. Скручуватись в клубочок він вміє. Так він захищається від бажаючих йому зашкодити. Але котитися, як м'ячик – ні. То в мультиках так показують, щоб було цікавіше. Їжачок може жити вдома, навіть в квартирі. Але він дуже шумний і постійно бігає вночі, стукає лапками по підлозі. Тому, звісно, ти можеш поселити у себе, але порадься з батьками. Уявляєш, їжак трішки схожий до людей. У нього на 4 зуби більше, чим у людини. А ще в нього вони, як у людей, випадають. Тому, коли їжачок старіє, то стає беззубим. Обов'язково чисть свої. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то майже не дихає. Ще більш цікаве, що температура його тіла падає з 34 градусів, що майже як у людини, до 2. Він на дотик стає, як молоко з холодильника. Уявляєш, як цікаво? Коли їжак прокидається після зими, він настільки голодний, що просто вмирає з голоду і з'їдає все, що йому потрапляє на шляху. Всі хробачки, жучки не втечуть від його довгого носика. Якщо вже я розповідаю про їжу, то скажу, що їжачок полюбляє. Любить він пити яйця пташок та з радістю з'їсть котячий корм та консерви, також молочко, але бажано козяче. Гриби він їсти не любить. Насправді він шукає грибочки, тому що там живуть слизнюки. Ось такі липкі. Ще одна цікавинка про їжачка, що він ніколи не носить собі у нору їжу. З'їдає все на місці. Просто у нього немає таких великих щік, як у ховрашка, щоб ховати туди запас. Тепер ти знаєш, чим можна напригощати їжачків, якщо вони прийдуть до тебе в гості.